Що робити, якщо через неправильний розрахунок податкового навантаження з П Д В вам нарахують штрафи, внаслідок чого бізнес опиниться на межі знищення? Через які помилки в розрахунку лікарняних для сумісників податкова накладе штрафи? Що робити, якщо відсрочку по бронюванню анулюють через вашу помилку? Відповіді на ці питання, а ще багато інших важливих бухгалтерсько-податкових тем будемо розбирати на наших безкоштовних вебінарах. тридцять першого березня П Д В, лікарняні та перевірки П Ф У. Як уникнути штрафів та оптимізувати податкове навантаження. другого березня дізнаєтесь, як закрити перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року без помилок, правильно розрахувати податок на прибуток та нарахувати і виплатити дивіденди. четвертого квітня поговоримо про податкові перевірки та практичні кейси з проведення обліку товарних запасів у ФОП, а також розберемо питання нарахування лікарняних і заповнення зарплатної звітності підприємцями. Щоб нічого не пропустити і правильно вести облік, не пропускайте ефіри і реєструйтесь під відео.